Історія палацу Куньнін. Глава 7. Зустріч із Сє Веєм. Цзян Сюенін спостерігала, як остання служниця поклала золоту шпильку назад у скриню і нарешті злегка кивнула, показавши свою задоволеність. Дзян Бояо перевів погляд на книгу «Цюнлін для молоді», що лежала в руках доньки, відкашлявся і обережно запитав. «Усі вже повернули те, що забрали. Ти збираєшся усе це перерахувати?» Перерахувати? І ще за допомогою цієї книги? Коли раніше Цзян Сюенін перелічила кілька речей, подарованих їй Янь Лінем на 18-й день народження, аби налякати слуг, це вже була межа можливого. Як вона могла знати більше? Тож вона лише спокійно відповіла. Звісно, не все повернули. Багато чого, ймовірно, давно винесли з маєтки і обміняли. Було б зайвим клопотом ще раз розбиратись. Я також не збираюся перевіряти ці дві скрині. Вони лише нагадування, аби в майбутньому ніхто не смів так безсоромно поводитись. Вона зробила паузу і додала з легкою посмішкою. Батьку, що ви про це думаєте? Це було схоже на те, як підняти важку річ і так само легко відкласти її назад. Дзян Бояо злегка насупив брови. Жодного покарання? Цзян Сюенін задумалася на мить, а потім глянула на слуг у дворі, які знову акуратно стояли навколішки, і спокійно відповіла. Вони спершу були призначені в мої покої після навчання в маєтку. Вони знали правила і вміли лестити. Їхні навички обслуговування теж непогані. Коли їх вивели ставати на коліна, крім невеликого числа, інші не посміли сперечатися. У світі багато таких людей, вони лякають слабших і бояться сильніших, звичайні, прості люди. Зрештою, це й через мою м'якість, я часто потурала їм, занадто багато прощала і не дозволяла нікому казати про них погано. Тому я вирішила дати їм шанс. Цього разу кожен отримує по 5 ударів і штраф у розмірі 2 місячних плат. Вона зробила паузу. Якщо в майбутньому вони старанно служитимуть і більше не повторять цього, то все буде гаразд. Якщо ж провина повториться, тоді ми детально розберемо старі й нові справи і діятимемо рішуче. Слова прозвучали просто, але, почувши їх, у Дзян Бояо виникли суперечливі почуття. Спочатку він думав, що вона здійме галас, і боявся, що справа дійде навіть до бійки. Але він і гадки не мав, що, крім пошуку чужих провин, вона зуміє побачити й власні помилки. Ба більше, така відверта і запальна дівчина раптом виявила риси великодушності, властиві дітям великої родини. Найголовніше, вона не втратила й свого доброго серця.
Хоча цей спосіб і не можна назвати найсуворішим чи найефективнішим, але хіба юній дівчині личить бути надто жорстокою? Дзян Бояо вдивився в доньку. Підсвідомо вона вже здавалася йому значно приємнішою, ніж раніше. Він не втримався і кивнув. Добре, зробимо так, як ти сказала. А серце Цзян Сюенін залишалося спокійним і без жодних хвилювань. Звісно, вона не була суцільною добродушною чи наївною, але, переживши минуле життя, вона добре зрозуміла один принцип – залишай іншим трохи простору, бо, можливо, ще зустрінеш їх у майбутньому. Так само, як тоді з Ян Лінем. Вона прагнула стати імператрицею будь-якою ціною, тож навіть якби маєток князя Юньї не втратив своєї влади, зрештою вона все одно обрала б шлюб Шензе. Але навіщо ж було тоді казати все так категорично? Чому вона вирішила промовити ці слова саме в той критичний момент? Її рішення були різкими, без жодного шансу на відступ. На місці Ян Ліня вона теж зненавиділа би себе. Не дивно, що він знущався з неї, коли знову здобув владу. У світі є дві речі, яких найкраще не робити. Перша – глузувати з бідності юнака, друга – загнати скаженого пса так, щоб він мусив стрибати через стіну. Її підхід до слуг ґрунтувався саме на цій другій логіці. По-перше, посередні люди всюди однакові. Краще залишити тих, хто вже визнав провину і тепер буде обережнішим у словах і діях, ніж міняти їх на нову партію. По-друге, якби вона покарала їх надто суворо, залишила б по собі репутацію жорстокої і безсердечної. Вони стільки років служили їй, і їхні провини не заслуговували смертельного вироку. Якби вони всі розійшлися та почали щось розповідати назовні, хто знає, як би це подали інші. До того ж, іноді бездіяльність може принести не менше користі, ніж дії. Коли вони повернули прикраси і коштовності, кожен, безперечно, щось приховав. Одні віддали трохи більше, інші – трохи менше. Сюєнін не знала, хто скільки взяв, і не мала бажання витрачати сили на детальні розслідування. А от вони тепер почнуть підозрювати одне одного. Одна служниця подумає, що інша приховала забагато, інша вирішить, що перша принесла надто мало. Коли всі розійдуться, ті, хто справді винен, так чи інакше зазнають покарання. І щоб не сталося потім, її в цьому не звинуватять. Так вона залишиться чистою, здобуде собі добру славу і ще більше прихильності від Дзян Бояо. Хіба ж це не вигідно? Урешті-решт, якщо в майбутньому вона захоче покинути маєток, їй все одно доведеться спершу заручитися схваленням Дзян Бояо. Сюєнін трохи подумала, а тоді наказала Джан Джоо, щоб принесли жаровню. Потім підвелася і звернулася до всіх. Ви всі чітко почули, що я щойно сказала? Усі внизу здригнулися і поспіхом відповіли: «Ми чули ясно». Сюєнін спокійно продовжила.
Ви давно при мені служите і добре знаєте мій характер. Цього разу я беру частину провини на себе. Не тому, що справді вважаю себе винною, а тому, що у більшості з вас є батьки чи старі вдома, про яких треба дбати. Я не хочу, щоб вас виставляли з маєтки і продавали, бо це зіпсує вашу репутацію, і тоді буде важко знайти інше добре місце. Тож надалі служіть так, як і раніше, але поводьтеся обачніше. А якщо хтось знову оступиться, не дорікайте мені, якщо я більше не згляджуся. Ван Сінзяде, згорблена на підлозі перед нею, тремтіла всім тілом. У дворі запанувала мертва тиша. У кутах двору було чимало слуг, що нишком визирали і підглядали за всім. Почувши її слова, вони мимоволі здригнулися. Здавалося, друга міс змінилася. У майбутньому, якщо хтось не служитиме їй щиро, він ризикує опинитися на колінах, як ті, що зараз тремтіли на камені, і гірко пошкодувати про це. Сюєнін підняла руку, взяла книгу обліку і підійшла до жаровні. Гаряче повітря, що здіймалося вгору, торкнулося її обличчя. Вона кинула книгу просто у вогонь і спокійно дивилася, як полум'я охоплює сторінки. Незабаром вони перетворилися на попіл. Ті, хто стояв на колінах унизу, потай полегшено зітхнули. Ця справа тут і закінчується. Я більше не втручатимусь і не переслідуватиму вас. Ідіть, отримайте своє покарання, сказала вона. Ван Сінзяде тут же впала до лілиць і почала лестити. Друга міс справді милосердна. Предки цієї старої рабині і цих служниць, мабуть, уже димлять зеленим димом від щастя, що зустріли таку господиню. Я зараз же піду отримати покарання. Зараз же. Зелений дим – натяк на велику удачу. Інші теж поквапились висловити вдячність. Незабаром усі розійшлися, щоб отримати належні удари. Лянєр і Танер, які були грамотні, добре знали, що насправді було написано в книзі обліку. Вони були вражені тим, як швидко їхня пані обернула просту дитячу книжку на засіб тиску і залякування. Навіть Чжан Джоо, що стояв збоку, мимохідь глянув на Сюєнін із поглядом «Я вражений, як ви змогли так викрутитися?» Проте сама Сюєнін ще деякий час не відводила очей від служниць. Тоді вона перевела погляд і тихо спитала Танер. Щойно, серед тих, хто стояв на колінах, хто наважився перечити? Танер здригнулася, подумала і відповіла. Лише одна серед них наважилася. Це була також служниця, що мала право перебувати у внутрішніх покоях. Її звали Цянь-Сянь. Цзян Сюєнін кивнула. Коли справа була остаточно владнана, вона вже поспішила йти і пішла слідом за Дзян Бояо, поки той повертався до кабінету. Дзян Бояо відчув її настрій і запитав.
Ти хочеш розібратися з тією дівчиною? Цзян Сюенін трохи насупилася і ледь помітно кивнула, але потім знову опустила голову. З іншими все зрозуміло, у них немає особливого таланту. В кращому випадку вони просто залякують слабших і бояться сильніших. Але ця Тяньсян красномовна і вміє підбирати слова. Щойно ця донька майже залишилася без відповіді перед її промовою. Якби я справді не діяла, то після її слів могла б вирішити, ніби винна сама. Але, по-перше, ця донька вже пообіцяла не продовжувати розслідування, а по-друге, я ніколи раніше не мала справи з подібними людьми і справді не знаю, як бути з нею. Бояо теж бачив ту сцену, і та, що наважилася перечити, була саме тією, хто вкусить, якщо її сильно притиснути. Решта все ж у певній мірі побоювалася Цзян Сюенін, навіть якщо хитрували, то принаймні не сміли відкрито йти проти господині. А ця дівчина так роздувалася від власної пихи, що, здавалося, їй зовсім байдуже перед ким стояти. Залишити її було певною мірою бідою. Маючи вже план у голові, він зробив знак Чан Джоо, але нічого не сказав уголос. Хоча маєток Дзян і не був великим домом, та в ньому все ж існували перевірені методи. Чан Джоо здивовано відповів. Я зрозумів. Дзян Бояо погладив Цзян Сюенін по спині і сказав: Це питання завершене. Звісно, знайдеться хтось, хто подбає про цю дівчину, тож тобі нема про що хвилюватися. Однак, говорячи про це, твої дії та слова сьогодні – це те, чого тебе навчив малий князь? Звісно ж, це було не так. Проте Цзян Сюенін ніколи б не сказала іншим, що вона пережила переродження. Вона вже раніше використовувала Янліня як прикриття, тож і цього разу не мало значення. Тому вона кивнула. Цього мене теж навчив Янлінь. Дзян Бояо зітхнув. Схоже, в маєтку князя Юньї справді є гідний спадкоємець. Цзян Сюенін опустила очі і не відповіла. Дзян Бояо продовжив. Ти теж втомилася, тож іди відпочинь. Минулої ночі ти ж не поверталася додому, а сьогодні було стільки клопотів. Не забудь увечері навідати матір, щоб вона була спокійна. Цзян Сюенін відповіла. Добре. Так батько і донька, які і без того не були надто близькими, закінчили свою розмову. Вона вклонилася і пішла. Дзян Бояо знову підняв завісу, щоб увійти в кабінет, і з усмішкою промовив. Дзюань, ти довго чекав? У цей момент Цзян Сюенін, яка щойно ступила за поріг, була цілком ошелешена.
Холодок пробіг від ніг угору по всьому тілу. Це були лише два простих склади, та коли вони долетіли до її вуха, це прозвучало, наче гострий крик, що пронизав аж до кісток. Вона обернулася і побачила куток кабінету, що відкрився, коли піднялася завіса. На витонченому, різьбленому чайному столику лежала книга. Довга струнка рука тягнулася і обережно перегортала сторінку. Безіменний палець руки звично і легко ковзнув по краю сторінки, перш ніж натиснути на її кут. Цей рух був надто знайомим Цзян Сюенін. Будь то той момент, коли вона вперше увійшла до палацу, щоб слухати його лекції у минулому житті, чи випадково зайшла до кабінету і спостерігала, як він разом із Шензе керував державними справами вже тоді, коли вона стала імператрицею, чи той страшний день, коли Шензе був отруєний, а вона приголомшена йшла імператорським садом і раптом побачила його, спокійно сидячого у павільйоні з меморіалом у руках. Ця людина завжди рухалася природно. Навіть коли без тіні вагання вбивала людей, її постава все одно залишалася бездоганною. Сє Вей. У цей короткий момент усі спогади, пов'язані із ним, мов страшна хвиля нахлинули на Цзян Сюенін. Вона пригадала слова Ю Фаньїнь. У минулому він приховував велику таємницю. Кожен, хто мав бодай крихту розуму, знав про це і ніколи не робив помилок. Шкода лише, що я зрозуміла це надто пізно. Вона згадала кінець свого попереднього життя. Згадала старий шрам на власному зап'ясті, який досі неможливо було стерти. Дзян Бояо вже увійшов всередину. Завіса знову опустилася. Але світ Цзян Сюенін раптом занурився у глибоку тишу, і крізь неї вона чула розмову в кабінеті. Дзян Бояо зітхнув. Ох, це щойно була справа Нін. Вона давно мене турбувала, але я й не очікував, що цього разу вона зможе впоратися настільки чітко. Ти не батько, тож, мабуть, і не знаєш цього відчуття. А між тим, колись ви таємно приїхали сюди разом. І ось оком змигнути не встиг, уже минуло 4 роки. Чоловік навпроти, здавалося, завмер на мить. А потім промовив легким тоном. Його голос був схожий на весняну воду, що вдаряє об камінь, низький і вабливий. Нінер. У цей час Чан Джоо, що стояв позаду, теж увійшов, несучи пахощі. Завіса знову піднялася. І тоді Цзян Сюенін чітко побачила край одягу, зшитого з блакитного крепу. Чоловік, що сидів біля чайного столика, легким рухом повернувся у бік дверної завіси. Хоч вона і не могла розгледіти його обличчя, та в цю мить гостро відчула. Він дивиться прямо на неї.
що все ще стояла зовні кабінету. Між ними була щільна завіса, але здавалося, ніби він здатен бачити крізь неї. Серце Цзян Сюенін раптом стиснула величезна долоня, настільки сильно, що їй стало важко дихати. Сьогодні кожен знає, 4 роки тому наставник спадкоємця престолу Сє Вей таємно ввійшов до столиці, аби допомогти тодішньому третьому принцу Шенлану піднятися на трон. Так само всім відомо, що Цзян Бояо, який служив у Міністерстві внутрішніх справ, відіграв чималу роль у прихованій підтримці нинішнього імператора. Саме він 4 роки тому таємно допоміг Сє Вею потрапити до столиці. І навіть якщо його заслуги не були надто гучними, його все ж можна вважати героєм. Але мало хто знав, що Цзян Бояо збрехав, назвавши Сє Вея далеким родичем дому Цзян, і таємно відправив його до Пекіна разом зі своєю дочкою, яка тоді жила в Тунчжоу. Саме тоді Сє Вей, імператорський учитель, котрий згодом стратегічно змінив хід подій, переховувався в паланкіні Цзян Сюенін. Усі інші звали її другою міс Цзян, але Сє Вей відрізнявся від них, він називав її другою міс Нін. Цзян Сюенін прораховувала все, але як вона могла знати, що гостем у кабінеті Цзян Бояо сьогодні буде сам Сє Вей? Вона мусила б бути значно обережнішою. Вона й сама не зрозуміла, як вийшла з кабінету. Все, що залишалося в пам'яті, її кроки були напрочуд рівними і упевненими, немов ніколи раніше. Та щойно вона вийшла в коридор і побачила, що довкола немає нікого, її ноги раптово підкосилися. Вона спіткнулася і упала на кам'яну підлогу. Неправильно. Щойно вона отримала нове життя і відразу зробила фатальну помилку. Вона завжди пам'ятатиме першу зустріч із Сє Веєм. Тоді чоловік, який ще не оговтався від застуди, виглядав блідим. На ньому був білий одяг без жодних узорів, у руках він тримав гуцинь. Його обличчя було трохи стомлене, на губах сяяла легка усмішка. Він підійшов до паланкіну і трохи кивнув їй. Тоді вона ще не знала, що цей чоловік стане учителем імператора, котрий згодом підкорить собі двір і всю опозицію. Вона не знала й того, що саме він знищить усю імператорську родину. Якби тоді, під час тієї подорожі, вона знала правду, то стримала б свій упертий норов і поставилася до нього інакше. Ні. Якби вона справді знала, вона б ніколи не використала власну кров, аби врятувати його. В минулому житті, коли його меч уже був спрямований на клан Сяо і на самого главу імператорського дому, вона одного разу запитала Сє Вея, як він насмілився піти на таке, зрадити весь світ і поставити під загрозу тисячі життів. Сє Вей тоді легким рухом пензля у червоних чорнилах позначив рядок у списку і відповів: «Ти не Бог. Як ти можеш знати, що я шкоджу? Хіба я не роблю в це ім'я небес?»
Цзян Сюенін була приголомшена. Він відклав пензель і спокійно глянув на неї. Що ж до імператриці, для Сє найбільша милість у тому, щоб ви змогли дожити до цього дня. Тоді, коли я хворів і був у сум'ятті, я справді сказав імператриці кілька жорстоких слів. На щастя, пам'ять у вас була слабкою, а жодних планів ви не мали. Після того, як я увійшов до столиці, я тричі наказував людям перевіряти вас, але ви не виявили жодної реакції. Тож я заспокоївся і подарував вам ще 2 роки життя. Інакше, в той день, коли Сімоухен став молодим господарем, нянь-нянь давно б уже втратила голову. Тоді він усміхнувся і легко провів долонею по її шиї. Цзян Сюенін здалося, ніби все її тіло занурилося в крижану воду, а його усміхнене обличчя було страшнішим, ніж у ту ніч. Інакше кажучи, Сє Вей не вбив її після повернення до столиці лише тому, що вона нічого не пам'ятала і не мала достатньо розуму. Тепер ці слова знову залунали в її вухах. Коли вона пригадала все це, Цзян Сюенін підняла руку і торкнулася своєї шиї. Лише щоб відчути, що кінчики пальців втратили тепло. Її охопили дрижаки. Сє Вей ніколи не був доброю людиною. В останні 2 роки її минулого життя його ім'я було подібне до величезної важкої тіні, яка нависала над усім двором і всією імператорською столицею. Люди схиляли голову від страху навіть тоді, коли йшли вулицею. Танер і Лянєр, побачивши її в такому стані, налякалися. «Міс, що з вами сталося?» Цзян Сюенін не пам'ятала, що саме то були за бунтарські слова, але це не заважало їй оцінити небезпеку, в яку вона може невдовзі потрапити. Сє Вей уб'є її. Майже несвідомо її пальці повільно опустилися, вона моргнула, а її голос прозвучав дещо розгублено. «Танер, повернися, подивись. Джоу Інджі ще там?»